Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про спорт. А що ж таке спорт? Спорт – це змагання за певними правилами. Це вид фізичної або інтелектуальної активності задля поліпшення здоров'я та отримання морального задоволення, для саморозвитку і покращення навичок. Є дуже багато різних видів спорту. А що ж таке види спорту? Види спорту – це види спортивних змагань, об'єднані за ознаками, схожими певними правилами та однією спортивною федерацією. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про види спорту та познайомимось з відомими українськими спортсменами. Види спорту поділяються на індивідуальні і командні. Індивідуальний – це вид спорту, де спортсмен-суперник – це один учасник змагань, і результат залежить виключно від його вмінь і навичок. Командний вид спорту – це спорт, де є змагання, в якому гравці грають в команді разом для досягнення спільної мети та перемоги в боротьбі проти команди суперників. А зараз ми з вами розглянемо найвідоміші види спорту. Перший з них – це футбол. Футбол – це командний вид спорту, в який грають дві команди з м'ячем на прямокутному полі, з воротами на кожному кінці. Мета гри – забити м'яч у ворота протилежної команди. Гравцям забороняється торкатися м'яча руками, грають ногами, головою або тулубом. Команда, яка забиває більше голів у ворота суперника, виграє матч. Відомий український футболіст – це Андрій Шевченко. Зараз Андрій Шевченко – головний тренер національної збірної України. Далі ми з вами розглянемо баскетбол. З англійської перекладається як basket – кошик і ball – м'яч, тобто м'яч в кошик. Це командна гра з м'ячем, який закидають руками в кільце з сіткою, тобто кошик, закріпленого на щиті. Мета гри – грають дві команди. Переможцем визначається та команда, яка закинула м'яч більше у кошик суперника. Відомий український баскетболіст – це Святослав Михайлюк. Зараз він легіонер НБА Детройт Пістонс.
Розглянемо наступний вид спорту – це волейбол. Волейбол – це спортивна гра з м'ячем, у якій дві команди змагаються на спеціальному майданчику, розділеному сіткою. Мета гри – перекинути м'яч над сіткою так, щоб він доторкнувся майданчика суперника. Чим більше суперник пропустить м'яч і не відіб'є його, тим більше очків отримує команда суперника. Відомий український волейболіст – це Олег Плотницький. У 2023 році він став найкращим волейболістом України. Розглянемо наступний вид спорту – це теніс. Теніс – це вид спорту, в якому грають два гравці, один проти одного, на майданчику, який називається корт. Мета гри – перекинути ракеткою м'яч через сітку в бік суперника, щоб м'яч упав в межах корту суперника, і той не зміг його відбити. Матч виграє той, хто отримає найбільшу кількість перемог. Найвідоміший український тенісист – це Віталій Сачко. Він має титул «Перша ракетка України». Розглянемо наступний вид спорту – це бокс. Бокс у перекладі означає битися на рингу, боксувати. Бокс – це контактний вид спорту, єдиноборство, в якому спортсмени наносять один одному удари кулаками в спеціальних рукавичках. Перемога боксера у випадку, якщо суперник збитий з ніг і не може піднятися протягом 10 секунд. Найвідоміший український боксер є Олександр Усик. Усик здобув титул чемпіона світу. Розглянемо наступний вид спорту – це шахи. Шахи – це інтелектуальна гра на спеціальній дошці – шахівниці. Шахи мають виховне значення, сприяють розвитку концентрації уваги та логічного мислення. Відомий український шахіст – це Василь Іванчук. В 2023 році він став віце-чемпіоном Європи з бліцу. Ну що ж, малята, ось ми з вами і повторили відомі види спорту та познайомилися з відомими українськими спортсменами. Спробуйте назвати вид спорту та відомого українського спортсмена. Наступного разу ми поговоримо про інші види спорту. На цьому все. До наступних зустрічей, малята. До побачення!